9 вересня у Прилуках та районі заплановане тривале відключення світла. О 6 ранку призупинять подачу електроенергії, аби провести ремонтно-відновлювальні роботи. У зв'язку з цим прилуцький міський голова Ольга Попенко зібрала термінову нараду. Спільно із заступниками та директором комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» обговорила питання забезпечення містян водою.
Сьогодні відбулася нарада за участю міського голови. Ви знаєте, що завтра, 9 вересня, буде в місті відключення електроенергії, про що повідомило Чернігівобленерго. Якщо немає електроенергії, зрозуміло, що не буде в місті і водопостачання. Міський голова дала доручення нашому підприємству, що завтра ми повинні підключити всі свердловини, підвищувальні установки і каналізаційні насосні станції до генераторів, що буде завтра виконано. Тобто, якщо в якомусь мікрорайоні відсутня буде електроенергія, то підприємство включить генератори і свердловини буде подаватися водопостачання завдяки цим генераторам.
Працюватимуть оперативно, каже Андрій Гавриш. Дві чергові бригади поетапно вмикатимуть генератори по місту, адже одномоментно підприємство фізично не зможе запустити все обладнання. Також директор організації попереджає, жителі багатоповерхівок можуть відчувати певні незручності.
При відсутності електроенергії в місті буде водопостачання, воно може бути зменшений тиск це в багатоповерхових будинках, це дев'ятиповерхові будинки, можливо, буде понижений тиск, а так в всьому місті ми будемо підтримувати водопостачання.